Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В цих умовах в Кремлі намагаються створити ілюзію готовності до миру. Спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв заявив, що мир між Росією та Україною нібито можливий вже протягом року і що Москва та Вашингтон можуть знайти спільне рішення. Заява пролунала на тлі наближення зустрічі президента США Дональда Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіна, подія, яку експерти вже називають ключовою у формуванні нової світової рівноваги, відбудеться вже завтра. Серед <clears throat> головних тем переговорів війна в Україні, і попри торгівельні суперечки, Вашингтон все ж розраховує на підтримку Пекіна, зокрема у стримуванні Росії. Сам Трамп раніше зазначив, що дуже сподівається на допомогу Китаю в російському питанні. Тут, до речі, варто згадати про невдалий візит Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки. Вагомих і суттєвих зустрічей у нього жодних не було. Ніхто з високопосадовців естеблішменту політично практично відмовив йому у зустрічі, хоча такі запити надсилалися далеко заздалегідь. До речі, ця тема, історія, що Кирил Дмитрієв озвучує такі миротворчі плани Російської Федерації, вже не вперше. Цими днями часто про це західні ЗМІ писали. Вони абсолютно дисонують з тезами того ж Пєскова, який говорить, що наші взаємини Росії і США, вони не є, значить, з добрими намірами. Це він в контексті санкцій США проти російської економіки. Ну і так само згадаємо про Путіна, того ж самого, який говорить, що наші перемоги на фронті, вони сприяють ситуації в безпековій складовій Російської Федерації. В цілому вони готові воювати. Будемо розбирати цю тему з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну, ми, в принципі, вже звикли до того, що заяви, вони часто густо дисонують, я маю на увазі російських представників влади, одна між собою. Там хтось говорить в Держдумі про одне, в оточенні Путіна про інше, якісь міністри там або, умовно, силовики про третє, а армійці про четверте. А от те, що ми чуємо зараз, з одного боку про мир, який наближається, з іншого боку про те, що не готові воювати, і оці всі презентації далекобійного озброєння потужного росіянами нібито, про що це свідчить?
Потрібно, я думаю, що дивитися не тільки на те, що вони говорять, а те, що вони роблять. І дані наших розвідок, і розвідки Сполучених Штатів, і європейських розвідок говорять про те, що немає сигналів про те, що Російська Федерація готова до закінчення цієї війни. Тому ось цей весь фльор, який вони напускають, говорячи про те, що нібито вони готові, ми не фіксуємо. І тут потрібно розуміти, що для Путіна фактично дуже багато стоїть на кону, особливо зараз, по, по, по закінченню майже трьох років війни, тому що за ці три, чотирьох років війни, тому що за ці чотири, чотири роки війни вони втратили е, ринки збуту. Вони втратили сотні мільярдів доларів, вони загнали свою економіку в проблемні зараз, в стагнацію фактично з двадцятип'ятивідсотковою інфляцією і з п'ятивідсотковим падінням, із зупинкою, ну майже зупинкою деяких галузей. Вони втратили більше мільйона солдат вбитими та пораненими. Вони втратили вплив у Сирії, на Кавказі, в Центральній, в, в Центральній Азії зараз втрачають вплив. Вони отримали НАТО плюс тисячу двісті кілометрів кордону. Тобто оце все це катастрофічні наслідки для Російської Федерації. І думати, що зараз Путін зупиниться просто тому, що його попросили Сполучені Штати або навіть Китай, я думаю, що марно. Тому що, тому він буде намагатися відігратися, він буде намагатися все ж таки досягти своїх цілей по перерозподілу вплив, сфер впливу в Європі. Але чи можна зупинити його? Точно можна. І можна зупинити його двома шляхами. Або військовим шляхом, і це буде най-, надскладно, тому що все ж таки Російська Федерація – це ядерна держава. Або економічним шляхом через санкції, ламаючи просто хребта економіці, коли він просто не зможе вже вести цю війну через брак ресурсів. Ось цим шляхом ми бачимо, що пішла адміністрація Трампа, впроваджуючи поступово санкції досить болючі проти Роснефті, мабуть, наприклад, або Лукойла. Ну, є ще третя, третій варіант, що взбунтується нарешті оточення, яке втратило мільярди або десятки мільярдів доларів, і усуне Путіна самостійно, але я думаю, що на такий варіант не варто розраховувати. Тож або наші партнери, зокрема Сполучені Штати, дотискають економічно, або ця війна буде продовжуватися все ж таки до того моменту, допоки Путін зможе її вести.
Ну, врешті, оточення може і збунтується, тільки невідомо коли, хоча, в принципі, активів на Росії чимало, зокрема в золоті, про це пишуть західні видання, які підрахували, що з двадцять другого року і фізичні, і юридичні особи на Росії скуповували золото на понад триста мільярдів доларів, що свідчить про те, що не довіряють вони ані російському рублю, ані там власній економіці. Але єдине питання, кому вони, вони це золото будуть назовні продавати, якщо вони під санкціями. І справді бунт можливий не лише щодо цього фактору. В мене питання уточнення в контексті факторів, які впливають, ну, негативних чинників, які впливають на розвиток цієї війни і які тиснуть на російський естеблішмент, як політичний, військовий, так і безпосередньо на оточення Путіна. От, зокрема, видання «Ла Стампа» пише про те, що є чотири ризики для росіян, зокрема, ну, для Путіна. Це те, що вони вимушені будуть залучати резервістів, це те, що у них проблеми з економікою, про це ми вже згадали, але так само наголошують автори видання статті цієї, що технологічність української зброї відіграє свою важливу роль на полі бою.
Але і так само вони говорять про те, що росіяни, незважаючи на чималі фінансові вливання в цю війну, вони все ж просуваються повільно, що теж дається в знаки. Як вважаєте, от я б сконцентрував увагу на нашому власному В П К і наших спроможностей продавати озброєння, тим паче, що на найвищому рівні є такі рішення вже з листопада цей процес запустити. Що саме можемо продавати і, не, і власне, в яких об'ємах? Яким країнам можливо?
По-перше, потрібно розуміти, що продавати ми будемо тільки те, що не можемо профінансувати самостійно. Тобто це ті надлишки, які можуть виробляти наші компанії всередині країни, але не можуть бути закуплені або нашим бюджетом, або бюджетом наших партнерів, які також закуповують для нашої армії певне, певне виробництво. Друге, це перш за все технологічні речі. Це дрони, це технології і Б П Л А і наземних дронів. Ми маємо витісняти росіян з міжнародних світових ринків, тому що ми і вони також єдині, хто мають досвід використання і ефективні е, такі засоби. І ми маємо все ж таки забирати ці ринки на себе. Ну і третє, чому це потрібно, це все ж таки надходження до бюджету, тому що будь-які продані е, за кордоном дрони, вони, я думаю, що все ж таки будуть коштувати набагато більше, як і всі експортні е, е, види озброєння в будь-яких країнах, ніж для Збройних сил України. І це нові надходження до бюджету, і це означає, що ми можемо більше витрачати на армію, тому що всі сто відсотків надходжень до бюджету ми витрачаємо на Міністерство оборони.
Але якщо говорити все ж таки про негативні фактори для росіян, зокрема, які так чи інакше впливають на їх спроможності активно просуватися далі, на чому би ви безпосередньо сконцентрували увагу? Ну, от, зокрема, четвертий пункт – це те, що росіяни повільно просуваються. Хоча і ПСО тут працює з їхнього боку, і вкиди, і різноманітна дезінформація. Тут вони захопили, чи то вже там зайшли у Покровськ, захопили Куп'янськ, захопили там Мирноград, потім це все спростовується і Це Пе Де, і Генштабом. Але в той же час Генштаб український звітує про те, що в останні дні, особливо там в останню добу, практично по всіх напрямках вони активізують, активізували свої наступальні дії, намагаються тиснути. Ми знаємо про ці доручення Путіна російським військовим там захопити Покровськ найближчим часом. Все ж повільне просування, наскільки воно зберігатиметься, власне, такий темп, або навіть ми зможемо їх взагалі зупинити, так? І які фактори і чинники на це впливатимуть ще до кінця цього поточного року?
Поза тим, що вони намагаються переконати, перш за все, наших партнерів і власний народ про те, що у них там великі успіхи на, на полі бою, результат, як то кажуть, на табло. Вони, їхня розпіарена Літня кампанія ну, не, не, не дала таких суттєвих результатів, яких вони би хотіли, тобто захоплення там Донбасу. Вони до першого жовтня мали захопити Донбас згідно з планами Герасимова, які він презентував Путіну, а Путін презентував Трампу в, на, на Алясці. Цього не сталося, і вони не, не, не отримали жодного великого міста. Так, ми визнаємо, що вони просуваються потрохи, але ціною шалених втрат їхнього е, людського ресурсу. І чому саме потрохи вони просуваються? Тому що ми працюємо більшою мірою Б П Л А, Еф Пі Ві-дронами, наземними дронами. Тобто ми протипоставляємо російській, російському гарматному м'ясу технології. Саме тому вони, по-перше, несуть більше втрат, по-друге, просуваються не тими темпами, якими б їм хотілося. І, в принципі, маючи за спиною на сьогоднішній день наших західних партнерів і їхні зобов'язання, які вони беруть на наступний рік, а також збільшення частки використання технологій на полі бою, а не людей з боку, з боку України, я думаю, що ми в перспективі маємо більше шансів вистояти навіть на, у війні на attrition, на виснаження, на, у війні на виснаження.
Угу.
Тому що Російська Федерація не має за спиною а, таких партнерів, які би фінансували їхні потреби в О П К.
А потреби В П К, от я на початку згадував, до речі, про ці презентації, які там вже протягом кількох, ну, щонайменше там рік-півтора тривають вустами Путіна його оточення стосовно і Сармата, Орешника і Буревєсника. Тепер вже не лише про там повітряні об'єкти, але й про підводні Посейдони. Путін говорить про те, що аналогів нет, як зазвичай. Але на противагу цьому давайте поговоримо і про наші спроможності, а потім спробуємо оцінити все ж таки, хто де більше правди в цьому контексті. Тим паче, що західні ЗМІ дуже часто останнім часом підтверджують той факт, що, ну, з одного боку, наприклад, те, що стосується шахедів, росіяни їх постійно вдосконалюють, на жаль, модернізують, вони стають більш небезпечними для нас, їх складніше збивати. А в той же час ми збільшуємо кількість виробництва тих самих дронів українських, які протидіють шахедам, там з півтора мільйони на до трьох мільйонів вже цифра сягає. Тут можна згадати про те, що ракети українського виробництва «Фламінго» і «Рута» теж вже показують свою ефективність в боротьбі проти Росії, і результати їх роботи відчутні. Про це, зокрема, сказав президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Ракети успішно вписуються як елемент комплексних операцій у парі з іншими ракетами, дронами і авіацією.
Фламінго було бойове застосування. Рута було бойове застосування. Ми робимо все, щоб цьогоріч спробували не по одній, по дві, по три, а серйозно спробували. Ідемо до цього. Вважаємо, що нам це вдасться. Ми на це дуже сподіваємося, тому що вже неодноразові наші використання показали, що може бути дієвий результат. Тому що це сильні історії.
Пане Ігоре, тут можна подивитися на це питання з обох боків стосовно того, що і буревісники Посейдон можуть літати і плисти, так само, як і Фламінго, наприклад, можуть теж вражати цілі. Але чи ми говоримо все ж таки про штучні екземпляри? Наскільки це реально виробляти їх, ну, в там більш-менш достатній кількості, а не в одиничних екземплярах? Як, і якщо порівнювати, наприклад, спроможності росіян в частині свого В П К, от ми на початку згадали, що у них шалені проблеми з економікою, там фонд благополуччя вичерпується, прогнози Центробанку постійно погіршуються, і це очевидно і зрозуміло. Але у нас теж не все так добре із бюджетом, він наполовину залежить від зовнішніх інвестицій, ну, поповнень. І в цілому, чи є у нас можливості виробляти в належній кількості таку дороговартісну зброю?
От ми якраз цим займаємося на сьогоднішній день, що шукаємо ресурси для того, щоб фінансувати всередині країни те, що виробляється зараз в декількох одиницях, щоб все вироблялося в тисячах штук. І, зокрема, там, минулого тижня ми проводили на рівні парламенту декілька двосторонніх зустрічей, зокрема з Німеччиною, з Данією, з Нідерландами, з Британією, з Канадою, щоб вони фінансували напряму наше, наше виробництво а, тих самих дронів, тих самих ракет, створювали спільне виробництво. І я вам скажу, що а, ну, є країни, з якими ми працюємо, ми з усіма працюємо, але просто деякі країни дають більше, деякі країни дають менше. І я вам чесно скажу, наприклад, Німеччина, яка на сьогоднішній день є лідером по е, зобов'язанням і по постачанню нам допомоги, вони е, після нашої розмови розглядають можливості все ж таки навіть збільшення бюджетів на наступний рік. Так, у них є свої ліміти всередині бюджету, скільки вони можуть витрачати на допомогу іншим країнам, але ми проговорюємо зараз навіть те, щоб були зміни до цих правил для того, щоб все ж таки збільшити для України фінансування всередині країни або створення, знову ж таки, спільних підприємств. Я зараз не буду називати конкретні підприємства, які на сьогоднішній день вже створюються спільні з нашими партнерами, тому що це і зацікавленість партнерів мати ці технології. У нас є домовленість про те, що якщо це створюється на території іншої країни, то все ж таки Те, що буде вироблятися до кінця війни, має постачатися першочергово в Україну, а потім вже може буде вироблятися для їхніх армій, для їхніх міністерств оборони. Ось це наша задача якраз таки сьогодні знайти ті шістдесят мільярдів доларів, яких нам не вистачає на наступний рік, і поступово ми цю, цю, це питання вирішуємо. Президент на своєму рівні, уряд на своєму, Міністерство оборони на своєму, парламентарі на своєму, тому що все ж таки парламентарі інших країн голосують за бюджети на наступний рік, і от якраз цим ми зараз і займаємося.
Півтори хвилинки буквально лишається. Давайте завершимо тим, як ми рухаємося в контексті дипломатії. Адже Зеленський, президент України, анонсував зустріч на рівні радників і Є С, і України щодо ну, презентації своїх поглядів, да, щодо завершення війни, але наголосив, що це не план завершення, це початок, знову ж таки, дипломатії. Ми говоримо з нашими партнерами в цьому контексті лише про фінансову складову і допомогу по озброєнню, чи не всі, так би мовити, дипломатичні треки ще обговорені або презентовані, про що може йтися на цій зустрічі?
Ми говоримо про спільне і, і спільне виробництво озброєння, фінансування нашого озброєння і фінансування нашої армії, тому що ми розуміємо, що найбільшою гарантією безпеки для нас після війни буде наші Збройні сили. І ми не зможемо, на жаль, фінансувати Збройні сили навіть на тому рівні, на якому зараз ми фінансуємо, тому що всі сто відсотків того, що ми заробляємо в нашому бюджеті, ми фінансу-, ми направляємо на бюджет Міністерства оборони. Тому нам потрібна буде допомога і після закінчення цієї війни від наших партнерів, зокрема, можливо, і на, наприклад, зарплати наших, наших військових, щоб вони були гідні зарплати, вищі, ніж сьогодні, і постійно, і, і, і була стала обороноздатність не тільки України, а фактично Європи і Східного флангу.
Дякую вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.